І зараз ми поговоримо про автомобілі. Знаєш, яку я річ помітив? Що незважаючи на ось такі, ну, наявні фінансові переваги електромобілів, їхній асортимент збільшується, але не так активно.
Яку? Угу.
На відміну від іншого класу типу автомобілів, це авто з гібридною силовою установкою.
Так. Так, насправді ці авто дуже-дуже-дуже стрімко рвонули і в продажах, і в виробництві, і серед запитів покупців, адже більш ефективні і потужні. І за оцінками експертів, це автомобільне майбутнє найближчих десяти років, і саме на них буде орієнтуватися ринок.
<laughs> До речі, напишіть нам, будь ласка, чи ви маєте автомобіль, якщо так, то який там двигун або про яке авто ви мрієте. Зараз ви бачите ку ар-код і номер телефону на своїх екранах нашої е, Viber-спільноти нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок. Я згадав, що в мене тато два роки тому купляв автомобіль, і він каже, так, беру дізель, щоб поставити туди газ.
Угу.
Потім він мені дзвонить і каже, слухай, а можна з неї електричку зробити?
Ага, а зразу купити електричку ні.
Я кажу, ну, ну, скажи, що ти з Умані, не кажучи, що ти з Умані, знаєш, <laughs> ще дешевше зробити.
Клас. Слухайте, ну ми поки розкажемо все, що потрібно знати про кращих представників от якраз таки оцього гібридного класу, тому що ж за ним майбутнє. Давайте дивитися.
Поєднання традиційного двигуна з одним або кількома електромоторами, підзарядка від двигуна і проста експрес-зарядка від мережі. І як результат, гібриди пропонують реальну економію пального і збільшений потенціал, причому не за захмарну доплату порівняно з бензиновими чи дизельними. Аналітики авторитетного видання «Автоекспрес» зібрали дані щодо стартової ціни, паливної ефективності, витрат на сервіс і побутових параметрів і склали рейтинг кращих серійних гібридів дві тисячі двадцять п'ятого року. Відкриває лідерську п'ятірку hyundai Kona. Попри не дуже тяговитий двигун на сто двадцять сім кінських сил і не дуже великий розмір, цей кросовер пропонує дуже класну ергономіку салону і пристойний багажник. Це взагалі фірмова фішка корейців. Але особливо експерти відзначили технологічну здатність Кони перемикатися між бензином і тягою електромоторів, що в комбінованому циклі дає витрату усього чотири з половиною літра пального на сто кілометрів пробігу. Варіант для тих, у кого паливна економія на першому місці. Четверте місце за французьким хетчбеком. Renault Clio E-Tech робить акцент на динаміці та сервісній економії. З одного боку, поєднання один і шість літрового бензинового і електричного моторів дають аж сто сорок три кінських сили і динаміку у вісім секунд до сотні. З іншого, французи підтягли якість матеріалів салону і зробили просто безальтернативно дешевий сервіс. Ремонт і Т О для Renault найдешевші серед європейських виробників. Дуже комфортне і точне шасі Clio E-Tech трохи нівелюється невеликим багажником, а значить, це ідеальний варіант для активної міської родини, не обтяженої зайвими речами.
Третя сходинка теж за французами, але на цей раз за сімейним позашляховиком. Dacia на деяких ринках під брендом Renault і модель Duster. Той же один і шість літровий бензиновий мотор, але посилений повноцінним гібридом і повним приводом. Головним аргументом є суцільна і тотальна раціональність. Це найдешевший чотири на чотири кросовер у Європі, який у гібридному виконанні споживає менше п'яти літрів бензину, дуже недорого обслуговується і взагалі рве за продажами бюджетний сегмент європейського ринку. При цьому в топовій комплектації у нього круті матеріали, тачскрін, дисплей і безліч опцій, включно з бездротовими зарядками і камерами на триста шістдесят градусів. Тому заслужене третє місце рейтингу. На другому місці китайський прорив, визнаний найдешевшим гібридом дві тисячі двадцять четвертого року в Європі під назвою ем джі три. Експерти «Автоекспрес» відзначають дуже багато електронних опцій в модерновому салоні цього компактного хетчбека з ціною менше дев'ятнадцяти тисяч євро. До речі, за форматом він схожий на знятий з виробництва Ford Fiesta, тому показує у Європі значне зростання продажів. Тим більше для старого світу бренд ем джі скоріше англійський, аніж китайський. Але бензин плюс гібрид створюють ще й паливну економію, і тому це гарний вибір для студентів та небагатих пар, для яких важливий цифровий коннект і модернові лед-прикраси за мінімум грошей. Ну а кращим гібридним автомобілем дві тисячі двадцять п'ятого року став Honda Civic. І це бінго, тому що тут є все. сто вісімдесят кінських сил потужності, дволітровий бензиновий мотор і повноцінний кіловатний електромотор. Генератор підзарядка пробіг у шістдесят кілометрів, тобто денний міський цикл винятково на електриці. Драйвове і точне шасі, активний характер підвіски, керованість і багажник на чотириста літрів. Словом, це Honda Civic, яка у дизайні нового покоління може бути і солідним автомобілем зі статусним салоном та опціями, і активним транспортом для подорожей, і сімейним авто з нормальним багажником, і ще й економічним, тобто кращим гібридом року за версією «Автоекспрес». Ви можете не погоджуватися з лідерами цього рейтингу, але це нормально. Адже це лише одна з систем оцінки дуже різних авто за дуже різними параметрами. І така оцінка відбувається у нашій рубриці «Топ-авто» щоп'ятниці, тож не пропускайте.